Тут як іде от зубожіння государственної програми. І таке в них уже було. І треба приймати дуже такі рішення, ну, серйозні рішення треба приймати. У них оця щось, оце, така оця продовольча державна програма, оце щось таке йде. І в минулому вже таке в них було. От. Мені щось хочеться сказати, щоб оце все не розвернулося, да не почали китайці шукати договоренності з Україною. Та Росія не почали, бо там показала на Росію, що вони якомусь королю кубків, ну, скоріше за все, Зеленському, будуть пропонувати співпрацю, партнерами стати. От. То ще і Китай почне. От і три сторони: Росія, Китай і Україна. Ще й Китай з Росією почне конкурувати за Україну. Хто буде партнерами? Напряму, ну напряму. То, виходить, тут вони хотіли, мабуть, через когось, через Рашку вони хотіли, і підписали договора, через Рашку хотіли землі якісь отримати, але не вдалося, не вдалося. Ну, може, ну не знаю, може, Рашкіни. От. І получає, ну, цікаві карти такі вийшли. От. Тому що тут от обирають і на перспективу дивляться, і такі стратегії розробляють на перспективу, і така конкуренція в них тут, боротьба йде. Обирають собі співпрацю. Ну, взагалі цікаво, цікаво. От. Ну, такий в мене розклад получився на вересень для Китаю. От. Ось така історія. Я вам дякую за увагу. Ставте